Гуманітарна ситуація в секторі Гази, побиття в центрах комплектації та про що Зеленський домовився із президентом Румунії. Про це та інше поговоримо далі у дайджесті новин «Несеться». Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Ізраїлі та секторі Газа. Буквально кожні кілька годин з'являються нові повідомлення звідти. Далі розкажу свіжу інформацію, яку нам вдалося зібрати на цей час. Спочатку про військові дії. За ніч армія оборони Ізраїлю атакувала понад двісті цілей у секторі Гази. Серед них мечеть, де був склад зброї, заявляє Цахал, а також висотна вежа і квартира, з якої бійці Хамас пускали ракети. Тепер Ізраїль повністю відновив контроль над кордоном із сектором, включно із тими ділянками, де Хамас підірвали паркан під час першої атаки в суботу вранці. Про це пише The Times of Israel. Тепер до гуманітарної ситуації. Сектор Гази – дуже щільно заселена територія. За різними джерелами там живе від двох до трьох мільйонів людей, і вони повністю залежні від дій Ізраїлю. А він оголосив про повну облогу Гази, зупинена подача електроенергії, води та бензину. Водночас гуманітарне агентство ООН каже, що електростанції в секторі – єдине джерело електроенергії, і паливо для неї може закінчитися протягом декількох днів. А нестачу води відчує більше шестисот тисяч жителів сектора Гази. Всесвітня організація охорони здоров'я закликала створити гуманітарний коридор до сектору Гази. На графіці ви бачите межі сектора та пункти пропуску між територіями Єгипту та Ізраїлю. За інформацією Аль-Джазіри, єдиний пункт пропуску між сектором та Єгиптом наразі закритий, йдеться про ка пе пе «Рафах». Його роботу вкотре припинили через удари Ізраїлю.
Ще один шлях для того, щоб е, втекти з е, сектору Газа, для того, щоб евакуюватися звідти. А цей шлях – це ті самі тунелі, які рив Хамас і які а, вони йдуть як на територію Ізраїлю, так і на, те, на територію Єгипту. Ну і крім того, а, в самому секторі Газу дуже багато цих тунелів.
Тепер про кількість жертв. За останньою інформацією, в секторі Гази убито сімсот сімдесят людей, ще більше чотирьох тисяч поранено через авіаудари Ізраїлю. Такі цифри наводять Міністерство охорони здоров'я Гази. Воно підконтрольне Хамасу. В Ізраїлі кількість жертв зросла до майже тисячі людей, передає The Times of Israel, більше двох з половиною тисяч поранені. В Ізраїлі розшукали ще сімох українців, які вважались зниклими, а сто п'ятдесят не можуть виїхати з сектору Гази. Речник ем зе ес розповів, загалом за три доби оперативний штаб Міністерства закордонних справ опрацював понад сімсот звернень наших громадян в Ізраїлі.
Посольство України в Єгипті в координації з іншими українськими дипломатичними відомствами на Близькому Сході опрацьовують питання евакуації українців із сектору Газа, повідомив дипломат посольства України в Єгипті. За його словами, кількість охочих виїхати тільки зростає. А далі до ситуації навколо Чернівецького та Тернопільського обласних територіальних центрів комплектування. В обох на відео зняте побиття. Що взагалі не так з Т Ц К, ми розказували раніше в цьому відео. Тож продовжимо. У Тернополі командир відділення охорони Т Ц К та гранатометник цього ж відділу бив двох призовників, коментують в Державному бюро розслідувань. Там відкрили провадження. Мовляв, призовники не виказували бажання служити. Якщо провину працівників центру комплектування доведуть, їх можуть позбавити волі від восьми до дванадцяти років, кажуть в спеціалізованій прокуратурі. Чому порушили права військовослужбовців, розбиратимуться ще й в Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, написав у себе в телеграмі омбудсмен Дмитро Лубінець. А от у Чернівцях ще рік тому кілька осіб в приміщенні центру комплектування побили чоловіка. Минулого тижня Суспільне анонімно отримало відео з камери спостереження. На ньому видно, як троє працівників центру та абсолютно сторонній чоловік застосовують силу. За інформацією джерела, це була комендантська година, і чоловіка, ймовірно, за допомогою ляпасів та ударів змушували підписати повістку. За усім цим спостерігали патрульні поліцейські. Відомо про те, що за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень відкрите кримінальне провадження. Чи покарані люди, які дозволяли собі бити інших, на запит Суспільного повідомити про долю працівників центрів, в цих закладах відповіли, ще проводять внутрішні перевірки. Не отримали ми поки відповіді й на запит до патрульної поліції щодо оцінки дій їхніх співробітників. Журналісти Суспільного також намагалися поговорити з постраждалими у Тернополі, але мобілізовані поки не коментують ситуацію. Але за цими історіями ми продовжуємо стежити. Зеленський сьогодні в Румунії. Разом із президентом країни Клаусом Йоханнісом домовляється про посилення протиповітряної оборони для України. Також Зеленський обговорив із румунським колегою розвиток авіаційної коаліції, безпеку в Чорному морі та економічну співпрацю. Президенти України та Румунії дали спільну прес-конференцію. До слова, це перший візит президента Зеленського до Румунії після початку повномасштабного вторгнення. А в Україні відновили обов'язкове електронне декларування під час воєнного стану. Сьогодні президент Зеленський підписав відповідний закон.
Це дасть можливість українцям зрозуміти, як змінилися статки посадовців та нардепів, починаючи з двадцять першого року. Адже з початком Великої війни в Україні обов'язкове подання декларацій призупинили. Але це не було заборонено робити загалом, тому частина посадовців продовжила подавати декларації попри війну. Точніше, третина подали декларації за двадцять перший рік, дослідили в організації Transparency International Україна. Серед народних депутатів маємо п'ятдесят три людини, які добровільно подали майнові декларації за двадцять перший рік, за двадцять другий і ще менше – тридцять вісім. Такі дані від НАЗК на кінець вересня опублікував Рух «Чесно». І тепер усі декларанти зобов'язані подати інформацію про своє майно до тридцять першого січня цього року за попередні два роки. Також НАЗК відкрив доступ до єдиного державного реєстру звітності політичних партій, але для них це поки не буде обов'язковим. Політичні сили за час пандемії та повномасштабного вторгнення отримали майже три мільярди гривень з бюджету країни, кажуть в НАЗК. І тепер стане відомо, куди політичні партії витрачали гроші, а також хто їх фінансував, крім держави. Звісно, якщо вони подадуть свої звіти. Що ж, почекаємо. А поки долучайтеся до обговорення сьогоднішніх тем в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.